Ейс Вентура. Розшук домашніх тварин.
Я не палю. Це бридка звичка. Я шукаю Рея Фінкла та чисті штани.
Зараз Джим Керрі частенько вспливає в моєму медіапросторі як розвінчувач голівудських масонів через його появу на шоу Джиммі Кіммела 9 років тому. Там він показав начебто їхній секретний знак і стверджував, що весь Голлівуд в темі.
Я прийшов сюди, щоб зірвати гриф секретності, щоб розповісти правду. Це секретний символ ілюмінатів. І ти один з них.
Більшість сприйняли ці слова як прикол, але з часом з'явилось немало людей, які відносяться до сказаного цілком серйозно. А коментарі під оригінальним відосом на каналі Кіммела додатково наганяють жаху.
Джиммі не виглядає задоволеним, він виглядає нервозним.
Найжахливіше те, що люди не сміялися, в залі була повна тиша.
Це страшно, тому що я знаю, він говорить правду.
Також останніми роками часто можна натрапити на інформацію про затяжну депресію Джима та інші психологічні проблеми. Сам ж актор на публіці веде себе нестандартно, лише підігріваючи різноманітні чутки навколо своєї фігури.
It's not our world.
None of this is real?
Nope.
So you're just passing through.
Не берусь судити його стан по рандомним фразам в інтернеті, але в будь-якому випадку можу побажати дядьку Джиму лише міцного здоров'я і душевного спокою. Мій же ж погляд сьогодні буде спрямований на молодість Керрі, коли він мало того, що ще не довів свої драматичні таланти, так навіть список його культових комедійних ролей тоді пустував. Але саме з фільму, який ви вже побачили у назві цього відео, і почався комедійний марш по захопленню Голлівуда.
Який я егоїст.
Після виходу Ейса Вентури майже кожна наступна роль актора залишила слід в історії та в наших сердечках. Тоді Джим відрізнявся від більшості коміків, він брав масову публіку в основному кривляннями і невпинним божевіллям. Це була його фішка, і завдяки ній він в тому числі успішно займався пародіями.
Now that's a spicy meatball.
Якщо Маска і Тупий та тупіший ще сюжетно обумовлювали паркур щоками імені Джима Керрі, то у Вентурі нам презентували безкомпромісно відбитого шиза, який безпричинно і в турборежимі кривляється тупо весь час. Є відчуття, що з будь-яким іншим актором такий фільм провалився, але маестро Керрі їсть такі ролі на сніданок і викакує десь під вечір, тому картина мала касовий успіх і отримала сіквел вже в наступному році. Легендарна евакуація із сраки бегемота відбувалась саме в другій частині, як і багато інших безумств. Про неї ми поговоримо не менш детально, а прямо зараз.
Можеш не розповідати. Я там був. Ейс Вентура. Розшук домашніх тварин.
Гаразд, напросився.
У відкриваючій сцені простий хлопака Ейс із Укрпошти несе посилочку її адресату, але робить це із такою віддачею, що я навіть подумав, цікаво.
Що, чорт забирай, в коробці?
Цього ми ніколи не дізнаємось, адже адресатом виявляється синявий морж, який вимушений лише констатувати факт.
Усе розбито.
Але не відгуки клієнтів цікавлять Ейса, а маленька собачка, яку він краде в мужика і неспішно кривляючись прямує до машини. І ржаве корито не заводиться, а власник пса вже підоспів з битою і трощить машину Ейса.
Попередження: дурні ближче, ніж здаються.
Ну а коли вдається газанути, мужик застрибує на машину і намагається забрати пса, на що Вентура кусає того за руку, остаточно прийнявши свій собачий гендер.
Смотри, сучий пес.
Собачку Ейс повертає справжній власниці і очікує пару гривень за старання.
Не відмовлюсь від нагороди. Мені розбили машину, а вона дорога.
Може, краще я зніму ваші штани?
Ти що, дура?
Але детективу підходить і такий варіант. Таким чином нам презентують головного героя Ейса Вентуру, манерного детектива по тваринам з певними проблемами в комунікації
Вентуро.
Так, сатана.
Поцілуй мене в сраку!
і непомірним інтересом до всіх тварин. Що навіть Гектор Саламанка в якості орендодавця не може заборонити йому жити як діснеївська принцеса. І ось напередодні чемпіонату з американського футболу якийсь загадковий мужик із перстнем на пальці викрадає талісман місцевої команди, дельфіна по імені Сніжок. І так як самі футболісти вкрай забобонні люди,
Півзахисник вже 2 роки не пере форму, тому що він вірить, що мухи приносять удачу.
то дельфіна треба знайти негайно, і Меліса Робінсон у виконанні молодої Кортні Кокс звертається за допомогою саме до Ейса Вентури. При знайомстві той максимально гидко лущить насіння, аби, не дай Бог, якась жінка знову його не захотіла, але від долі не втечеш. Меліса веде його на місце злочину, де, окрім шизових загострень,
Вилізайте з басейну.
Я не можу, капітане. Це мені не до снаги.
Ейс знаходить камінчик із персня в якості доказу і відправляється до поліцейського участку, де влаштовує toxic battle із товстим копом.
Умисне вбивство. Як будеш розслідувати?
Ейс відповідає, що спочатку з'ясує мотив.
Вбивця побачив розміри члена цього жука і почав заздрити.
Залишилось добити ошарашену жертву.
Потім я скину 10 кілограмів, поки дратиму його дружину.
Ace Ventura wins.
Дивовижно нахабна поведінка, враховуючи, що цей мужик діючий коп, а Вентура по суті ніяких повноважень не має, але наступна сцена дала мені бодрящого ляща.
Вибачте, я хочу запитати вас.
І я відкинув спроби помістити сюжет цього фільму в свої рамки логіки. Дупний концерт продовжувався 2 хвилини, включаючи музичну частину.
А найкращий фільм країни називається «Срака».
Це все, що показували 1,5 години.
Прикриває цирк лейтенант Лоїс Анхорн. Вона немаловажливий персонаж в цій історії і пізніше дасть про себе знати, але зараз прямує до знайомого з поганялом Вудсток.
Собачий детектив.
Це дивна помість хіпі і хакермена. Він пробиває по базам, хто найближчим часом купляв спорядження для утримання чи перевезення дельфіна, і виходить на Рональда Кемпа, мільярдера і колекціонера тварин, який цим же ж вечором влаштовує вечірку для поважних гостей. Вентура дістає самий уїбський пінжак із шафи, бере під мишку Мелісу і завалюється на бал. Той самий підозрюваний мільярдер з Мелісою знайомий, тому тут же припадає їй на вухо.
Маєш чудовий вигляд.
Відріжу піську і скормлю дельфіну.
Точно, дельфін. Аби файно його пошукати, Ейс відпрошується до туалету.
Мабуть, на виході все виглядає краще.
Пошнирявши то тут, то там, він знаходить лише акулу, яка, трішки повозившись, відпускає горе детектива. Та й перстень на руці Кемпа має в наявності всі камінчики, що знімає з нього підозри. І так, я знаю, що злочинець просто може вставити новий камінчик, але це така мультяшна умовність, від якої і буде в подальшому рухатись сюжет. Але звідки взагалі взявся цей перстень?
Все почалося з кування великих перснів. Три персні передали ельфам, сім віддали повелителям гномів.
А решту збірній дельфінів 84-го року, і всі вони є на цьому фото, до того ж гордо носять свій аксесуар в повсякденному житті. Тому у Вентури є гарний шанс подоєбувати їх у різноманітних ситуаціях, то підрізаючи чела на дорозі, то ховаючись у поштовій скринці, то влаштовуючи козацькі забави в душовій. Так чи інакше, Ейс перевіряє усю збірну того року і залишається ні з чим. Всі камінчики на місці. Меліса вже було засумнівалась в його правоті стосовно каблучки, але справа отримала друге життя, коли виконавчий директор дельфінів скоїв самогубство. Це той мужичок, що ходив за Мелісою хвостиком, тому вона одразу прибуває на місце злочину, прихопивши з собою неслухняного шиза. Але туди ж прибувають і справжні детективи, лейтенант Лоїс і її підсос, ганебно переможений раніше.
Хто впустив доктора Дулітла? Ми повідомимо, якщо коронер знайде кліща.
На ці зауваження Ейс скромно відповідає своєю версією злочину. Він рахує, що це справжнє вбивство, а ніяке не самогубство, і головними доказами виступають кров на балконі і шумоподавляючі двері. Це доводить, що крик, який чула сусідка, був із самої квартири, а вже потім жертву перемістили на балкон і скинули. По реакції оточуючих зрозуміло, що так воно й було.
Ти невдаха. І ти невдаха. Ти теж. Ти невдаха.
Меліса тішиться інтелекту Ейса, тому допомагає йому поритись в архівах. Їм вдається з'ясувати, що
Було виковано ще один перстень. У землях Мордору, у полум'ї гори Приречення, темний володар Саурон.
Коротше кажучи, є чувачок, якого на тому фото немає, адже його вигнали після того, як він не забив останній і вирішуючий гол у грі, але перстень він також має. Під час цих пошуків Меліса та Ейс зближаються і на емоційному рівні, внаслідок чого між ними стається секс на очах десятків тварин.
Не дивлячись на масовий тваринний куколдизм, Мелісі все сподобалось.
Тричі.
Вибач, зі мною таке вперше.
Зазвичай їбусь з хлопцями.
На ранок Вентура їде в батьківський дім того самого вигнанця із дельфінів, Рея Фінкла. Його батьки – це чисто Юстас і Мюріел із «Пса Куража», злющий дід з рушницею і поїхавша бабуля, яка чекає давно зниклого сина з хвилини на хвилину.
Їй здається, що він має скоро прийти. Двигун ще працює, але за кермом нікого нема.
Проте ми дізнаємось пару цікавих фактів. Рей втік з дурки ще 8 років тому і ніхто не знає, де він, а в його кімнаті яскравими фарбами вимальовується мотив. Фінкл ненавидить співкомандника Дена Маріно, саме його він звинувачує в своєму невдалому кидку, який призвів до краху кар'єри, адже Ден неправильно поставив м'яч перед кидком.
Шнуруванням назовні. Помри, Дене.
Кімната Рея обставлена в стилістиці вуду, а ціллю життя, очевидно, являється смерть непутьового Маріно, навіть його мама вже вивчила базу на пам'ять.
Хай Ден Маріно помре від гонореї та горить у пеклі.
Вентура дзвонить Мелісі і просить негайно відправити поліцію до Дена, але та не встигає. Прямо зі зйомок реклами його викрадає парочка кремезних хлопців. Ейс вчасно влітає в погоню.
Зупиніть машину!
Вибачте, розшук домашніх тварин.
І навіть демонструє циганський фокус. Але наздогнати злодіїв не вдається, тому Ейс прямує до лейтенанта Лоїс, аби задати кілька важливих питань
По маленькому чи по великому?
і розповісти всі свої напрацювання по даній справі, на що та починає його домагатись.
Ти більше, ніж просто собачий сищик.
Пістолет уперся мені в стегно.
Він ругає свій пісюн і каже повертатись в підвал на ланцюг, а потім гордо відмовляється віддати справу підколодній зміюці.
Без компромісів. Навіть перед лицем Армагеддону.
І їде з Мелісою на чергове їхнє відбите побачення в психіатричну клініку, де лікувався підозрюваний Фінкл. Тепер бідна жінка буде зображати сестру, яка привезла хворого братішку Ларі на лікування.
Я готовий виступити, тренере. Дайте мені шанс.
А сам Ейс буде корчитись більше звичайного.
Лови, лови.
Але докази таки знайде, а саме вирізку із газети, де написано, що пошуки зниклої туристки Лоїс Анхорн закінчились безуспішно. Незрозуміло, що конкретно це означає, тому детектив на пару з мавпочкою кумекає, що, куди і як, не забуваючи й про свого пірнатого бро. Після довгих роздумів завдяки випадковим діям собаки розгадка знаходиться, але в неї важко повірити.
Який жах! Айнхорн мужик!
Вау, крутішим твістом було б тільки якщо виявилось, що Фінкл і був дельфіном.
Цей лікар робить диво, Шейло. Подивись, Айку, твій татусь дельфін.
Але й це вкрай потужний move. Бійцівський клуб, острів проклятих і шосте чуття можуть лише безпорадно скукожитись в куточку і споглядати велич. Ейсу від того не легше, і він дуже болюче сприймає свій близький контакт із Реєм.
Пістолет уперся мені в стегно.
Але помста близько. Він слідкує за машиною Фінкла і прибуває в яхтову гавань, де той разом зі спільниками збирається прикінчити і Дена Маріно, і Сніжка. Хитрістю Ейс вирубає аж двох охоронців, але проти зарядженого револьверу в руках транса лиходія зброєю стають благання про пощаду і сльози.
Він тобі потрібен, вбий його.
На щастя для Вентури, Рей Фінкл ідіот. Замість того, щоб просто всіх перебити і замести сліди, він дзвонить в поліцію і каже, що затримав злочинця разом зі Сніжком, і цей злочинець Ейс Вентура. Користуючись нагодою, Ейс вибиває револьвер і починає бійку, яка продовжується вже на очах під'їхавших копів. На Нетфліксі такого не покажуть, адже після побиття жіночки Ейс намагається довести, що це мужик, і роздягає Лоїс на очах у всіх.
Не повинно бути грудей.
Дійшовши до трусів, Ейс починає панікувати.
Невже помилка? Невже яскрава картина цього злочину була намальована каловими фарбами із палітри фантазії самого Ейса, а так звані докази лише хвора інтерпретація реальності?
Звичайно, ні. І ось чому. Кожен хлопець знає, існує лише три причини ставати в таку позу. Перша, щоб не обісратись, друга — подавити нахабну газову атаку, і третя — сховати. І як ви зрозуміли, про перші дві доведеться поговорити іншим разом.
Він побачив Івана Покивана.
Ну пиздець, ні в один фільм тепер не покличуть.
Коли я вперше побачив в дитинстві цей момент, відчуття було, наче порушив якийсь секретний неписаний закон. Даний фінальний твіст я вважаю унікальним і сміливим, але це ще не кінець. Вентура тріумфально знімає каблучку з пальця Фінкла, підтвердивши свою правоту, після чого разом із дівчиною їде на вистражданий чемпіонат, аби насолодитись грою дельфінів і наостанок показати свій непростий характер.
Та ну, пішов ти.
Думаешь, я тебя забоялся? Усрался тут? Я не усрался.
Тепер точно все. Що я можу сказати про першу частину? Безпардонний нахабний гумор і приємний вайб старих фільміців змішались вкупу і вийшло це. Якщо вам такого не вистачає і ви готові до того, що під кінець обличчя мимоволі буде корчитись в придуркуватих фізіономіях подібно головному герою, то Вентура ваш вибір. Не можна промовчати і про Кортні Кокс. Її гра прекрасна, а персонаж викликає тотальну симпатію і очаровує, врівноважуючи градус божевілля, наскільки це можливо. А щоб я не ганяв повітря і далі, замість мене компактно, але по ділу підсумує коментар, опублікований під даним фільмом на одному із сайтів.
Це одна з найкращих комедій з Джимом. Тут так багато тварин, і є навіть транс.
Додати нічого. Отже, тепер час намазати щоки калом і відправитись у справжню дику природу.
Східна частина Південної Африки. Один із найбільш біологічно розмаїтих країв світу. Це не зоопарк. Це дика, люта та віддалена місцевість.
Тут править велика п'ятірка: леви, леопарди, буйволи, слони та носороги. А в річках водяться бегемоти та крокодили.
Південна Африка – це випробування для найсильніших.
Саме африканський сетінг винен у тому, що сіквел я люблю більше, через це він тупо масштабніший і веселіший. Якщо в першій частині нам показувало, як виглядає талановитий фрік, поміщений у дефолтне суспільство, то тепер цього фріка кидають в безкрайню пісочницю, аби він грався там, як йому самому заманеться. Такий собі детективний виживач з дегенеративними елементами. Що з цього вийшло, я і пропоную глянути.
Ця пропозиція як ваші нутрощі, смердюча і небезпечна.
У відкриваючій сцені Ейс завзято карабкається по горі, щоб врятувати єнота із халепи.
Не бійся, мій лісовий друже. Твоє життя в руках Ейса Вентури.
Але при транспортації пухнастого кріплення на ньому рвуться і стається найгірше. Він любив свободу і сміття. Не в силах винести провину за його смерть, Вентура йде в монахи і відрікається від усього земного, але призвання детектива знаходить його і в храмі високо в горах. Ось цей мужчина по імені Фултон хоче найняти Ейса в якості детектива за кругленьку суму.
20 тисяч доларів. Ні.
І навіть головний монах храму всіма руками за.
Я допоможу тобі зібрати речі.
Тому, поламавшись, Вентура погоджується на справу і під веселі гульки монахів з приводу його від'їзду покидає храм.
Топлять своє горе у веселощах.
Лише зробивши на прощання одну важливу річ.
Неймовірно. Це буде рекорд.
Далі Ейса із новим попутником чекав довгий переліт, а вже в самій Африці скажене родео по бездоріжжю з фінішом біля консульства.
Другої нема, Ярик хуярить, блядь.
Як рука в рукавичку.
Там Ейс знайомиться із Вінсентом Кетбі, роботодавцем свого нового попутника, а відтепер і своїм, тому одразу демонструє, на що здатен.
Садно на вашій руці характерне для падіння з висоти 3-5 футів. Сліди тиньку на вашому черевикові вказують на недбалого каменяра, а ваш годинник – це підробка, яку ви найімовірніше придбали на північноафриканському чорному ринку.
Я вражений.
Але цей зажертий пердун консул Вентурі не подобається, як і всі інші тутешні чинуші і багачі, зокрема за їхнє нахабне відношення до тварин. Тому передбачувано, що коли Ейс бачить жінку з цілою лисицею на шиї, він йде на відкритий конфлікт з нею і її чоловіком.
А ви той чоловік з монополії?
Жіночка пропонує Ейсу не заздрити, а спробувати й самому поюзати блага природи, на що той каже, що базару немає, надіває її чоловіка в якості лисиці.
Знаєте, а це правильно.
Викручуючи піруети під елегантну музику, і це безрофла шикарна сатира, яка наводить на усвідомлення, як же дивно носити на собі мертву випотрошену тварину. Гірше тільки постелити її замість коврика, затишно, піздєц. Також консул знайомить Вентуру із Бертоном Квіном, директором сафарі-парку і власником ручного ворона.
Привітайся, Тінкі.
А після показує свою обширну колекцію трофеїв.
Не дивлячись на те, що в очах Ейса цей пижон тупо диявол во плоті, від справи він не відмовляється і разом із Фултоном відправляється нарешті виконувати свій квест. І тут саме час пояснити, що ж сталося. Є два племені – Вачаті і Вачуту. Ось-ось має статись весілля сина і доньки ворожуючих вождів, внаслідок чого настане мир, але от халепа. Викрали великого білого кажана, якого місцеві називають
Шікака? Шікача. Чикаго.
Він є священною твариною, а також приданним зі сторони нареченої на цьому самому весіллі. Дивні, скажете, традиції, вождь Вачаті вам відповість. А його син підтвердить.
Плем'я Вачаті так показує свою приязнь.
Отже, вдень Ейс опитує всіх причетних,
А як вони пройшли повз охорону? Охоронця знайшли трохи згодом. Він спав. Всі ми не безгрішні.
а ввечері відкисає біля вогнища. До нього навіть проявляє явну симпатію принцеса наречена, але він справжній професіонал, тому, обмежившись язичками, йде догравати цю гру на самоті.
А я знаю, що ти дрочиш.
Одразу по закінченню Ейс прямує в печеру, де чилив кажан, і знаходить вагомий доказ – чорне перо ворона. О ні, невже цей мужик причетний до злочину? З'ясувати можна лише одним способом – змайструвати керованого робота-носорога в реальному масштабі і прослідкувати за підозрюваним з 5 метрів.
Я просто цікавий носоріг.
Хоча, окрім цього, були й інші методи адаптації Вентури під природу, але запам'ятався всім саме носоріг. Адже через якихось 10 хвилин залізний робот, обтягнутий шкірою, нагрівається під сонцем до пекельних температур.
Жарко в цих носорогах.
А двері підступно ламаються, тому Ейсу доводиться покидати механізм прямісінько через сраку на очах здивованих туристів, які спочатку думають, що носоріг просто народжує, а потім вимушені стикнутись з тривожною реальністю. Зате тепер можна поговорити з цим кексом поближче, тому Ейс заманює його у пастку і зв'язує в підвалі, аби задати лише одне питання.
Де той клятий кажан?
Чел мовчить, і тоді Вентура переходить до тортур. Але мужик не крав кажана, а лиш намагався знайти його швидше, щоб потім нелегально продати, тож зачіпок більше не залишилось. Але сама доля підкидає Вентурі зачіпку, потім ще одну, і ще одну, і так поки Вентура аж за землю не зачепиться. По дротикам вдається з'ясувати, що стріляли Вачуту. Вони прохолодно відносяться до майбутнього шлюбу, тому могли саботувати весілля, поцупивши кажана, а дротиками потім стріляли, щоб не дати Ейсу дізнатись правду. Але правда — це його друге ім'я, тому він бере перекладача і відправляється на базу до Вачуту. Побачивши їхній танець, він певне забув, що його шкіра підступно біла, і вирішив приєднатись. Але на емоціях зняв маску, і довелось підключати дипломатію та свого перекладача.
Я прийшов від імені принцеси. Я принцеса.
Тепер, щоб Вентуру не чікнули, треба пройти низку складних випробувань, як то ходіння по вугіллю, чи бійка на колоді посеред річки, чи навіть отакі ось фокуси, які тут звуться медициною.
Фінальним випробуванням стане битва. Та не з ним, а з ось цим пекельним карапузом. Не дивлячись на габарити, він фізично і морально домінує над білим дияволом.
Він битись дуже краще за тебе.
І тут важко сперечатись. Від ганебної смерті Вентуру рятує лише той факт, що його біль щиро смішить вождя і все плем'я. Після такого вачуту не хочуть його вбивати, адже він подарував їм радість і не представляє ніякої небезпеки.
Ти як дівчинка.
Але кажана все одно треба повернути до завтра, або вони виріжуть всіх вачаті і самого Ейса. На прощання дикуни валять ще одного дротика йому взад і угорають, але насправді цей дротик має надважливе значення. Адже порівнявши його з попереднім, собачий детектив зміг з'ясувати, що вони з різного дерева, і виходить, що тоді в лісі по ньому стріляли не вачуту, а хто ж? Знайомтесь, лисий і довгий. Обидва покидька браконьєра по зовнішності нагадують канібалів-інцесників із одного фільму. Довгий, кажуть, що й виріс серед аборигенів, але, по-моєму, він досі росте. І саме у них знаходиться білий кажан Щикака. Ейс винюхав їхнє місце положення по типу дерева, яке юзалось для дротика, і хотів швиденько надурити, але натомість був прив'язаний злочинцями до плоту, який рухається в бік водоспаду. Летіти довго, але не смертельно.
Я живий.
Заборовши ще й пропливаючого поряд крокодила, Вентура починає інтенсивно думати. Який ж мотив у цих двох покидьків? Може, їх хтось найняв? Тоді навіщо цьому комусь війна між племенами? За відповідями детектив звертається до духовних практик і починає люто медитувати. Він якби долає відстані розумом і опиняється у храмі із початку фільму, аби запитати в свого наставника, в чому ж тут справа, і відповідь, як завжди, на поверхні – в лайні.
Creamy, delicious poop.
Саме лайном повниться рідна земля Вачаті, і лайном не простим, а кажанячим. Називається воно гуано, і з нього виготовляють мінеральні добрива, тому людина, яка отримає доступ до печер Вачаті і зможе розробляти їх в промисловій кількості, просто стане мільйонером. Ту ж мить, як Ейс все це усвідомив, в голові прозвучала відповідь: «Єбучий консул». Вентура завалюється в його кабінет і знімає покрови з вусатого афериста, який, я нагадую, і підписав Ейса на цю справу. Зробив він це, аби зняти з себе підозри. Мовляв, так, почалась війна і геноциднули ціле плем'я, але я ж намагався їй запобігти. Он навіть викликав детектива. Звичайно, відповідальності по закону Вентурі не добитись.
Прошу вас, заарештуйте його.
Навпаки, його силою пакують в буса, але місцевий слон ще не готовий до новітніх демократичних методів майбутнього, тому рятує детектива і відвозить до лісу. Там Ейс юзає потужне гендзюцу по виклику всіх тварин. І вони приходять дружною компанією, ламаючи консульство з його гнилими мешканцями, окрім, звичайно, Фултона, який виступив на стороні Ейса і самої природи. А у природи є чимало сюрпризів.
Привітайтеся з моїм смердючим другом.
Головний негідник Кетбі стрибає з кажаном в тачку і дає по педалям, але Ейс стрибає в тачку побільше і, маючи певну перевагу, тупо знущається з опонента.
Кедбі? З консульства?
Врешті чиновнику довелось відступати на своїх двох, залишивши кажана посеред лісу. Тепер потрібно лише дістати кажана, але є проблемка, Ейс їх до смерті боїться.
Чому кажан, містер Вейн?
Кажани лякають мене.
Тому він крепко бере його в руки і як навіжений біжить на місце забіва двох племен, адже, як ви пам'ятаєте, опівдні починається війна. Прямо між двох наступаючих армій Ейс пробігає з африканською чупакаброю в руках і саджає її прямо в клітку. А два племені ув'язуються в погоню за архітектором їхньої війни, так його й не наздогнавши. Але за нього не переживайте, скоро з нього посиплеться стільки калу, що можна буде відкрити не один завод мінеральних добрив. Що ж до Вачаті і Вачуту, то весіллю бути. Ще 2 години тому бігші зі списами один на одного африканці вже стоять біля вівтаря і клянуться у вічній любові, адже криклива Щікака повернулась на місце в клітку. Забавно, що нареченим зі сторони Вачуту виступив той самий бойовий карлік, і вже через 5 хвилин наодинці з нареченою він вистрибнув з палатки і почав кричати, що вона нецнотлива. І я не думаю, що він має на увазі той скромний інцидент з язичками. І ніхто так не думає. Тому Ейс знову вимушений бігти від розлюченого натовпу, як робив це тисячу разів до цього. Так закінчується друга частина походеньок детектива з розшуку тварин. Поклик природи гідно продовжив історію доктора Дулітла під кислотою і був тепло зустрінутий глядачами, через що зовсім непогано заробив в прокаті. І в такій ситуації можна було б очікувати третю частину або на крайняк завершення франшизи на цій. Але як воно в житті буває, щось пішло не так, хтось хрюкнув, пернув, чихнув, закрутилось, і на світ з'явився Ейс Вентура молодший. Детектив з пошуку бургерів запозичив не тільки костюм знаменитого батька, а й основну його фішку. Він теж намагається кривлятися і дуркувати, що, звичайно, заднім числом дає розуміння, наскільки добре це робив Джим, який по сюжету цього фільму зник десь в Бермудському трикутнику. Молодший Вентура – це нецікаве посереднє кіно, яке просто хотіло підлутатись на базі успішної франшизи. Такими ж мотивами керувався і мультсеріал «Ейс Вентура. Розшук тварин», який виготовили одразу після першої частини, і ви могли його бачити, наприклад, по Джетіксу. Його я поганим не вважаю, це дефолтний дитячий мульт задовільного рівня, який зміг прожити цілих 3 сезони в жорстокому світі мультяшного шоу-бізнесу. Але, звичайно, ні продовження, ні мульт не зрівняються зі скромним відосом на Ютубі під назвою «Ейс Вентура в кіберпанку».
Excuse me. I'd like to ask you a few questions.
Як бачите, якийсь культурний спадок наш сьогоднішній герой залишив, а оригінальні дві частини стали класикою безпардонних нахабних комедій, які не соромляться жартувати ні нижче пояса, ні нижче самих п'яток. Таким був Ейс Вентура, кривляка-детектив, на фоні якого всі інші просто
Невдахи.